Поговоримо сьогодні з вами про дні тижня, місяці та роки і як правильно вони звучать англійською мовою. Тож, поїхали дні тижня. Найпростіше, найбазовіше, але дуже багато людей, на жаль, плутаються в них або правда не знають, як називаються дні тижня англійською мовою. Понеділок – Monday. Скрізь буде day, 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 day. Вівторок – Tuesday. Середа – Wednesday. Четверг – Thursday. П'ятниця – Friday. Субота – Saturday, або можна сказати Saturday. Щоб сказати правильно Saturday, вам потрібно язичком проскочити по найвипуклішій частині верхніх ясон дуже швидко. Saturday. І на «р» перейти. Saturday, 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 Saturday. Тоді у вас вийде. І неділя Sunday. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Пройшли. Далі ми з вами проговоримо місяці. Січень. January. January. Але бачите, у мене все ось тут скупчене. І я не розмикаю рота, аби правильно вимовити ці поєднання звуків. January, January, January. Тепер швидше. January, січень. February, February, February. Лютий. March. R. Вона йде гортанна глибинна. Березень. April. Квітень. May. Травень. June. Червень. July. Липень. August. Хоч і пишеться Август, читається August. Серпень. September. Sept, ц, придихова. September. І на R переходимо. September. Вересень. October. Жовтень. November. Листопад. December.
Грудень. З місяцями розібралися. Тепер, як нам правильно називати роки? Часто ми називаємо роки, які складаються з чотирьох цифр, наприклад, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік. Як ж його сказати? one thousand nine hundred fifty-eighth year чи що? Ми собі полегшуємо задачу, ми називаємо два перших числа і два других. Наприклад, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий складається з дев'ятнадцять вісімдесят п'ять. nineteen eighty-five. дві тисячі двадцять другий складається з двадцятки і двадцять два. twenty twenty-two. twenty twenty-two. Якщо в нас, наприклад, дві тисячі перший рік, ми можемо сказати двадцять нуль один, twenty zero one, або можемо сказати two thousand first. Також ми можемо це сказати. Тепер ваша задача зі мною опрацювати роки. Я зараз буду називати рік. Мовчу три секунди. За ці три секунди ви маєте назвати цей рік, потім я його називаю, ви себе перевіряєте, чи правильно ви зробили. І так зробимо десять дат. тисяча сімсот вісімдесят третій. Чекаю три секунди. seventeen eighty-three. тисяча дев'ятсот дев'яностий. nineteen ninety. тисяча вісімсот вісімдесят п'ятий. eighteen eighty-five. тисяча шістдесят третій. ten sixty-three. дві тисячі двадцять восьмий. twenty twenty-eight або twenty twenty-eight. тисяча дев'ятсот сорок п'ятий. Три секунди чекаю. nineteen forty-five. тисяча чотириста сорок сьомий. Так. fourteen forty-seven. дві тисячі двадцятий рік. twenty twenty. дві тисячі чотирнадцятий рік. twenty fourteen. тисяча двісті двадцять перший.
Twelve twenty-one. І хай буде тисячу двадцять другий. Ten twenty-two. Тепер ви вмієте називати дати, місяці і дні тижня.